Розмінування Київської області триває. Щодня фахівці вилучають вибухонебезпечні предмети на деокупованих територіях та знищують їх. Чергове знищення знайдених боєприпасів відбулось на Бориспільщині.
Зазначені боєприпаси у кількості трьох боєприпасів було знайдено людьми, які звернулися до нас за допомогою. На даний момент ці боєприпаси були знищені. Назва боєприпасів – це ЗД-6, це димова граната танкова із танку, і два корпуси гранати F1, які були з механічним пошкодженням та корозією і ржою. І у подальшому не піддаються використанню або застосуванню.
Такі знищення відбуваються щотижня. На жаль, кількість знайдених боєприпасів, не дивлячись на те, що військові дії на Київщині завершилися вже давно, і досі чимала. І така ситуація буде ще довго.
Перевірено, я думаю, що біля 30% території, яка була деокупована. І на даній території, але ну, все одно знаходять і боєприпаси, і залишки від боєприпасів. Тобто, точно зразу вам скажу, як спеціаліст, ніхто вам не може сказати, за скільки років ми це розмінуємо і проведемо спеціальні ці роботи, і коли буде повністю зачищена іменно Київщина.
У зв'язку з настанням теплої погоди роботи у вибухотехніків додалось, адже люди почали виїжджати на природу, повертатися на дачі, на яких не були з початку військових дій.
У нас участилися зараз дуже багато викликів, тому що люди повертаються там на дачі, на свої, знаходять там вибухонебезпечні предмети, боєприпаси, залишки ракет і викликають ДСНС, нас викликають. Ну, роботи, ну, дуже багато роботи, дуже.
У разі виявлення потенційно небезпечного предмета фахівці закликають у жодному разі не підходити та не чіпати його. Необхідно негайно телефонувати 101 або 102. Дотримання цих простих правил рятує життя.